Вітаю вас, друзі! Сьогодні займемося шопінгом. Біля Торонто є один з найкращих торгівельних центрів, який називається Vaughan Mills. Для новоприбулих дуже важко прочитати назву Vaughan, її читають зазвичай Ваугхан, але насправді це Vaughan Mills. Vaughan Mills великий, дуже популярний, дуже зручний торгівельний центр. Зараз походимо по ньому, побачите, які там є магазини, розкажу, чому він користується популярністю. Ну, сподіваюся, що вам буде цікаво. Поставте лайк, підпишіться на канал і давайте походимо по торгівельному центру Vaughan Mills. При вході у нас тут є такі цікаві возики для дітей. Доволі популярні вони, на вихідних їх майже не, не візьмеш, все зайняті. Але удобно, якщо ви будете зручно, якщо з дітьми прийдете і будете їх возити по магазину. Відразу у нас тут Sephora, це магазин косметики, в общем, найпопулярніший жіночий магазин. А, давайте я розкажу вам трошки про структуру цього магазину. Він має форму такого витягнутого прямоугольника, прямокутника. А, він дуже логічний. А, тут а, фактично кільце, по якому ви ходите, можна наматувати круги по ньому, чим багато людей займаються. Доволі багато тут магазинів, великі бренди, популярні бренди, маленькі бренди. Є великі магазини достатньо, типу Tommy Hilfiger. Зараз он End of Season тридцять-сімдесят відсотків знижка на, на цілком на всі товари в магазині. Загалом ось е, е, початок лютого дуже багато розпродаж. Навіть може бути більше, ніж е, звичайні, типу Black Friday і Boxing Day, тому що люди, магазини розпродають свої е, прошлорічні колекції. І можна знайти дуже цікаві знижки саме ось в період кінець, кінець січня, початок лютого. А ось Lacoste бренд доволі популярний, також сорок відсотків знижки зараз. Mango Final Sale показує нам. Ось коли ви ходите по торгівельному центру, в нас тут є такі зони відпочинку, зроблені ось в виді такої перевернутої лодки. Загалом зараз у нас сьогодні вечір середи, народу тут майже немає. Якщо прийти сюди на вихідних, буде в рази більше народу, а якщо це якісь а, свята, коли багато людей відпочивають, то тут просто толпи, толпи людей саме в Vaughan Mills.
Levi's магазин. шістдесят відсотків знижки Final Sale. Ось те, що про що я казав, Final Winter Clearance. Тобто вони усю зимову колекцію продають. Lululemon дуже популярний бренд. Спортивні товари. Жінки дуже люблять легінси від Lululemon. Gap Factory Store, тобто Factory Store говорить про те, що тут додаткові знижки можуть бути. Зараз вони до шістдесяти відсотків дають знижки. Calvin Klein. Весь магазин сімдесят відсотків знижка може бути, до сімдесяти відсотків. Також треба читати в маленький шрифт, тобто сімдесят написано великими цифрами, а up to, тобто до набагато меншим. Але все одно можна знайти щось цікавеньке. А це прикольний магазин, називається Saks on Fifth Avenue. Це нью-йоркський бренд, продає в основному люксові товари. Не такі достатньо дорогі можуть бути, але зараз у них сімдесят п'ять відсотків знижки. Там дофіга обуві непоганої можна купити. Магазин Rogers, мобільний зв'язок. Tim Hortons, куди ж без нього. А ось будемо підходити до дуже прикольного магазину, який мені а, дуже подобається, називається Bass Pro Shop. Це магазин а, все для рибалки, все для мисливства, для активного відпочинку. І він оформлений просто бомбезно. Один з найкрасивіших магазинів. Ось так зустрічають нас великі медведі такі. Водоспад цілий. Отакі у нас є чучелка медведів тут, які щось ловлять рибку в такому озері. Ну, він такий дуже-дуже прикольний магазин. Є от навіть тут ну, справжній літак під потолком. Класний, класний акваріум з канадськими рибами, які тут плавають. От якийсь короп. Щось велике пропливло, не видно. Дітям тут справді подобається. Можна купити ось таку риб-, рибьоху собі велику.
Тобто все для кемпінгу, все для рибалки, все для мисливства. Є тут лодки. Якщо не дивилися репортаж наш з виставки Canada Boat Show, то завжди можна прийти в магазин Bass Pro Shop, і тут є свої лодки рибальські, можна купити. Так, ну що, пішли далі, саме в торгівельний центр. Якийсь дизайнер депо. Знижка вісімдесят відсотків. Дуже чіповий магазин, дуже погана якість товарів тут. Не радив би я їм користуватися. Якусь китайську фігню привезли і доволі дорого продають, хоча пишуть, що дешево. А ось куди б я радив, це от сюди Under Armour. Це дуже класний бренд спортивних товарів, перш за все. Але дуже класна якість. Мені дуже подобається цей бренд. А ось цікавий момент. Знайомий магазин. Дуже мало в Канаді магазинів, які ви звикли, до яких ви звикли в Європі. Наприклад, Еко. Обувь Еко можна купити в Канаді. Зараз також якісь знижки. Але вона достатньо дорога. Це обувь Еко, взуття Еко. Якщо бажаєте, можете купити щось знайоме. А це Uniqlo. Це корейська одежа. Дуже класна одежа, яка це особливість марки Uniqlo, те, що а, вона все дуже підходить одне під одного. Тобто можна що завгодно купити, там штани, футболку, куртку, і вона дуже класно між, між собою сполучається. Тобто це такий більш молодіжний бренд, дуже якісний і достатньо недорогий. Michael Kors. Це в основному сумки, взуття. Жінки полюбляють ем кей бренд. А, нас, насправді в, в цьому магазині в Vaughan Mills не дуже багато ультралюксових брендів. Ультралюксові бренди у нас а, в основному живуть в Торонто в магазині, який називається Yorkdale Mall. Він набагато більший, ніж цей торгівельний центр, але набагато більш безтолковіший. А, і не дуже мені подобається. А ось Vaughan Mills, він дуже логічний, він дуже такий правильний торгівельний центр. І ну, зі мною згодно багато, багато канадців, які живуть в Торонто, ну, то що популярний просто до безумства торгівельний центр. Тут немає супердорогих брендів, але є всі основні, найцікавіші. Тут класні розпродажі можуть бути. Ось як зараз, наприклад.
Тобто він, ну, не, не втомлюєшся по ньому гуляти. Ще така особливість канадців, загалом Канади, <laughs> коли погана погода, куди людям йти? А, в торгівельний центр. Торгівельний центр це майже як в Дубаї. В Дубаї, якщо були ви, то там влітку, там навесні або восені там така жара, що на вулиці неможливо існувати. Тому люди всі ходять по торгівельних центрах. Трошки схожа ситуація в Канаді, взимку особливо. То люди сюди приходять, щоб поспілкуватися, щось поїсти. Наприклад, ось ми прийшли до великого центру, в центрі Vaughan Mills знаходиться великий фудкорт. Прямо, ну, просто в центрі магазину, А на в якому можна купити основні бренди їжі, саме такої швидкої їжі. Бургери, китайська їжа, грецька їжа, Макдональдс, тайська їжа, мексиканська, піца, що завгодно. І ось тому ось такі торгівельні центри великі, вони так, такі зони притягнення людей. Навкруги торгівельні центри великі дуже багато будується будівель, житла саме. А це у нас знаменита Victoria's Secret. Вони зараз бодіпозитив. <laughs> На постерах жінки трошки в тілі. А це у нас ейч енд ем. Також знайомий для українців магазин. Але в Канаді він чіповий, насправді, якість не дуже. Не радив би я щось купляти в ейч енд ем. А це культовий магазин Vans. Це молодіжні товари. Починався бренд з людей, які займалися, це дошка на колесиках, скейтборди. Скейтборд, скейт, скейтбордери зробили свій бренд Vans. У них класні кросовки, класна одежа, саме молодіжна. І діти дуже її обожнюють. Крокси. Ух ти, якісь у нас цікаві крокси, я такі ще не бачив. Hello Kitty Crocs. Прикольно вони зробили. Так, це ми підходимо, тут трошки буде дитячих магазинів скоро.
Так, вони тут, в принципі, розбавлені. Тобто немає так, що в одному кінці торгівельного центру тільки одежа, в другому тільки взуття, в третьому там тільки для дітей. Воно так більш-менш все в переміжку зроблено. Але є там трошки от дитячі товари, більш-менш концентруються в одному місці. Ліц, це у нас тут продають спортивні брендовані всякі бейсболки, шапки і таке інше. Різноманітні футбольні команди, баскетбольні, то канадці фанатіють від спорту, ось коли їм треба купити бейсболку з любимої команди, вони купляють саме в Ліц. The North Face, класна зимова одежа, також непогані знижки зараз. В основному їжа на фудкорті, але от є такі включення, наприклад, якісь Japanese cheesecake, японські чизкейки. Доволі популярні зараз в Канаді, доволі вкусні, такі смачненькі. Це в нас Угі, сорок відсотків знижки зараз. Ось. А це в нас Legoland Discovery Center. А це єдина в цьому торгівельному центрі зона, в якій буде цікаво дітям, напевно. Я б це не назвав таким громким словом Legoland. Це магазин, в якому є а, типу активності. Можна там зайти а, в дитячу зону, де у нас, де в них там є розлікухи різноманітні. І щоб туди зайти, зайти треба заплатити двадцять сім доларів. Ми там були один раз з дітьми, не дуже сподобалось. Ну, тобто воно на один раз. Ну, але воно є. Ну, взагалі відмінність канадських торгівельних центрів те, що тут немає а, дитячих кімнат в жодному торгівельному центрі, в який ви можете прийти, залишити дитину і потім йти собі по торгівельному центру. На жаль, в Канаді це не працює, тому що ніхто не бере на себе відповідальність за вашу дитину. Є страховка велика від цього, liabilities і так далі. Тобто воно не, нема, на жаль, в Канаді, і це великий мінус, тому що в жодному торгівельному центрі немає торгівельних, е, дитячих кімнат. А це у нас магазин Nike, дуже популярне місто. Місце канадці обожнюють Nike. Це, напевно, основний бренд спортивного взуття в Канаді і одежі також. Це ще Factory Store, Factory Store, тобто розпродажі тут постійні. У нас був біля нашого дому Factory Store Nike, дуже популярний, на жаль, закрили. Я не знаю чому. Доведеться їздити сюди. Спортивний бренд Oasis.
Тут десь є Puma також недалечко. В цьому закут- закутку у нас спортивна одежа, в основному і взуття. Вон Puma. Puma доволі недорога в Канаді і якісна. Можна брати Puma. Дешевше, ніж Nike. А тут вони готують якусь інсталяцію до китайського Нового року. Чи вже прибирають? <laughs> Я вже не пам'ятаю. Чи завершився він, чи тільки буде. Напевно, вже завершився. Reebok магазин. Так, це ми в то магазин Bass Pro, там де а, спортивні товари для відпочинку, охота, рибальства було в одному кінці торгового центру. Зараз ми пройшли до іншого кінця. Тобто ми зробили півкруга, пройшли наразі. Половину магазинів пройшли, ще половина нас чекає. Якщо це вам ще, ще цікаво, поставте лайк, якщо ви ще дивитесь це відео. Очки, окуляри, оптика. Ми в Lens Crafters брали собі окуляри. Доволі дорогі окуляри в Канаді. А мінімум двісті доларів треба розраховувати. А це Roots, це канадський бренд одежі, який дуже канадський, там навіть бобер намальований і дуже якісний. Ціни на нього кусаються трошки, але якість товару просто, просто шикардос. Якщо бажаєте щось з Канади привезти одежу, беріть Roots. Це у нас магазин Hockey Life. Все для хокею. Можна купити собі форму, ковзани, що завгодно тут. Великий дуже магазин. Підходимо до Toys R Us. Toys R Us – це магазин іграшок, також дуже великий. А, це прикольно, то, що Toys R Us в Сполучених Штатах були зачинені. Тобто це магазин зі Сполучених Штатів. Але чомусь у них там було проблеми в Штатах, вони їх там позакривали, в Канаді всі позалишалися і нормально себе відчувають. Напевно, американці більше купляють іграшки в інтернеті, ніж в магазинах. Це у нас Winners і HomeSense. Це дуже популярні магазини в Канаді, які продають різноманітні товари з великими знижками завжди, круглий рік. Це може бути як брендові речі з непоганими знижками, як просто з Європи вони щось цікаве тягають, там товари для дому, італійські всякі там а, речі, або там посуда, там посуд, що таке інше. Товари для дому. Насправді, от HomeSense і Winners дуже популярні в Канаді. Skechers, непоганий бренд кросовок. Дуже комфортні вони. Це Old Navy.
Old Navy дуже дешеві товари. М, Така спірна якість. Але якщо бажаєте щось дешево і сердите, то вам до Old Navy. сімдесят відсотків у них зараз розпродаж. Загалом сьогодні комфортно тут в магазині. <laughs> Немає великих толп, як зазвичай тут буває на вихідні. Тому я би радив ось саме в такий час приходити ввечері у робочий день. Тут буде доволі комфортно пересуватися. Знову ми підійшли до фудкорту, зробили півкола. Вже три, три четверті кола ми зробили. Так, це у нас Urban Planet. Непоганий бренд одежі. Пандора. Канадські жінки люблять Пандору. Завжди тут є щось цікавеньке купити, як на подарунок. Так, і ми ж дійшли до Сепури знову. Вон он Том Хілфігер, з якого ми починали. Знову. Є ось е, магазини ювелірні також тут, кому треба. Ну, в принципі, все. Як я вже сказав, він доволі компактний, дуже продуманий торгівельний центр. Основні бренди тут є. Завжди є щось новеньке, цікавеньке, завжди є якісь акції, як зараз. Тому не, не вагайтесь, приходьте до Vaughan Mills, торгівельний центр, який вас точно не розочарує. Єдиний час, коли він може розчарувати, це коли тут багато народу. Коли тут навіть на парковці немає місця, щоб поставити машину. А таке трапляється дуже часто. Тому обережно обирайте час, коли ви сюди приїжджаєте. І вдалого шопінгу. Сподіваюся, що ви купите собі щось цікаве і щось корисне. На цьому в мене все. Дякую, що дивилися. Якщо вам сподобалось відео, поставте лайк, підпишіться на канал. Пока-пока.